Володимир Зеленський відреагував на вчорашню поїздку прем'єра Словаччини Роберта Фіцо до Москви. У соцмережі X український президент зазначив, що ні Фіцо, ні Путін не розкрили деталей цієї зустрічі. Це тому, що вони просто не можуть нічого публічно сказати про те, що обговорювали, вважає Зеленський, адже їхні домовленості можуть викликати невдоволення у громадськості.
Москва надає значні знижки для Фіцо, але платить за них Словаччина. Такі знижки не безкоштовні. За них Росії платять суверенітетом або тіньовими схемами. Це має зацікавити словацькі правоохоронні органи та спецслужби.
Зеленський вважає, що ключова мета Фіцо – вести справи з Росією. Чому для словацького прем'єра такий важливий спільний бізнес із Кремлем – велике питання безпеки як для Словаччини, так і для всієї Європи. Зеленський також зазначив, що тісну дружбу Фіцо і Путіна обговорювали під час нещодавньої зустрічі європейських лідерів у Брюсселі. Тоді голови держав-членів ЄС зауважили, що Фіцо не хоче брати участі у спільній європейській роботі над енергетичною незалежністю чи шукати заміну російському газу. На їхню думку, Фіцо навпаки хоче допомогти Росії витіснити американський газ з ринку ЄС.
Ми втрачаємо людей через війну, яку розпочав Путін, і ми вважаємо, що така допомога Путіну є аморальною. Пан Фіцо навіть відмовився від компенсацій, які полегшили перехідний період і допомогли позбутися залежності. Тобто для нього це питання не є питанням безпеки.
Роберт Фіцо прибув з неочікуваним візитом до Москви учора. Що саме він збирався обговорювати із Путіним, у Кремлі коментували дуже туманно. Однак, на думку журналістів, ця зустріч була пов'язана із продовженням транспортування російського газу через Україну в Європу, зокрема у Словаччину. З 1 січня 2025 року добігає кінця контракт між Україною та РФ щодо транзиту російського газу в ЄС. Володимир Зеленський раніше заявляв, що не хоче продовжувати цей контракт, щоб Росія не отримувала додаткових грошей на війну. Однак Угорщина та Словаччина хочуть споживати саме російський газ.
Насколько неожиданный этот визит, когда он был запланирован?
Ну, несколько дней тому назад.
То есть, ну, можем предположить, что все там вопросы международной повестки и, конечно же, транзит российского газа.
Разумеется, конечно, это можно с легкостью предположить, но что именно, конечно, нужно дождаться уже окончания встречи.
Ніяких спільних заяв після зустрічі Фіцо і Путін не робили. Однак словацький прем'єр написав у Фейсбуці, що візит до Москви був відповіддю на небажання України продовжувати транзит газу з Росії. А під час розмови з Путіним вони обмінялися думками з приводу війни в Україні, Обговорили можливості якнайшвидшого мирного завершення бойових дій, а також поговорили про взаємні відносини між Словаччиною та РФ. А за кілька днів до того в інтерв'ю виданню «Політіко» Фіцо заявив, що Зеленський нібито намагався його підкупити. За словами словацького прем'єра, після того, як він сказав Зеленському, що Словаччина може втратити близько 500 мільйонів євро на рік на зборах за транзит газу, український президент нібито його запитав, чи буде він голосувати за членство України в НАТО, якщо він надасть йому 500 мільйонів євро з російських активів. І, звичайно, я сказав ніколи, начебто відповів Фіцо.